двадцять шосте одинадцяте дві тисячі двадцять другий рік. Четверта субота листопада, шістнадцята нуль нуль. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Один із ключових способів вшанувати пам'ять убитих голодом. Тож і ми в цю хвилину долучаємось до загальноукраїнської акції «Запали свічку». Цього року ми вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують геноцидні практики. Чому? Завіщо? Що ми їм зробили? Всі ці питання щодня виникають в голові кожного українця. І от одного разу, читаючи свою улюблену настольну книгу «Життя святих», дякую отцю за подарунок, я натрапляю на такі рядки. Послухайте. Коли ти бачиш заколоти і війни або інші лиха, не думай, що це все прості, звичайні явища цього тимчасового світу або відбуваються випадково. Але знай, що лиха попускаються волею всемогутнього Бога за наші гріхи, щоб ті, хто грішить, отямилися і виправлялися. Спочатку Господь напоумлює нас, грішних, малими покараннями. Якщо ж ми не виправляємося, тоді Він посилає на нас більші покарання.
Покарання малі, які Господь попускає спочатку, є такі: заколот, голод, раптова смерть, міжусобні війни. Якщо ж такими покараннями грішники не напоумлюються, тоді Господь посилає на них жорстоке і тяжке нашестя іноплемінників, щоб хоч у цьому великому лиху люди могли отямитися і зійти зі своїх лукавих шляхів. Одним із таких шляхів є забуття історії, забуття правди. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Пам'ять – наш порятунок, навіть якщо вона страшна, болюча і травмована. Тож, пригадаємо.
Мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. В скрині лежала макуха, мама шукала поїсти, січень, зима, завірюха, обшуки, комуністи. Мама мовчала, мовчала, мала лише шість годочків, коли усе забрали, крім штанів і сорочки, коли дід Пилип захололи, сидячи прямо на лавці, коли корінці змололи, коли відморозила пальці. Мама весну любила, бо розквітала акація, сік через губи цідила, гинула ціла нація. Мертві лежали покотом, і серця кам'яніли, голод душив чоботом і скидав у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала аж синю. Я її часто просила розповісти про скриню, про гнилу бараболю, про запах цвілі на деці, про свою гірку долю, про корінці на ряденці. Мама так хліб любила, жито сіяла і жала. Я й... Вона в кишені ховала крихти, коли й вмирала. Білу хлібину і чорну їй покладу на могилу. Мелять історії жорна, Боже, дай сили.
Боже, дай сили. Отче, помолимось.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духом спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Сам і душі рабів твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душі. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога громадо, шановні молоді учасники цього важливого дійства, ми знову і знову, згадуючи Голодомор, геноцид України, поринаємо у двадцяті-тридцяті роки, коли нищили Україну страшним способом. Здається, коли війна і раптова смерть – це неприпустимо. А коли тебе мучать голодом і піддають тяжким мукам, коли тривалий час ти мучишся, це найжалюгідніше ставлення до нації, до України. Як тоді, так і тепер ворог незмінний. Недруги до сих пір хочуть поневолити, загарбати, і морити нас голодом. І дивлячись сьогодні на ці маленькі колосочки нації, на наших українців усвідомлюєш, що готовий на все, щоб вони проростали, щоб вони співали, щоб вони мали світле майбутнє, щоб вони пам'ятали свою власну історію, яку вже не спалити, не стерти, а явним прикладом сьогодні вони, наші діти, бачать, як за Україну сьогодні віддають життя наші воїни-захисники. Хочу, щоб ми, дітки, пам'ятали, бо в повсякденному житті, можливо, ви бачили сухий хліб, правда, який, може, вже не смачний, або хліб, який поцвив, десь ми його діваємо, викидаємо, навіть таке буває. Дай Боже, щоб ми ніколи не бачили того моменту, коли відбирають в наших дітей хліб. Ніколи і ні за що ми не станемо на коліна, будемо робити все можливе і неможливе, будемо жити без світла, будемо у безкомфорті, але ніколи не станемо на коліна. І тільки так в єдності зможемо перемогти будь-яке зло. Вірю, переконаний і разом спільно йдемо до цієї мети. Слава Ісусу Христу! Слава мільйонам українців, які не дочекали побачити свою незалежну Україну, і слава її могутнім захисникам.
За сталінським задумом збільшення виробництва пшениці, примусове її вивезення до Москви та її знищення там гарантуватиме резерв їжі для всіх громадян. І тепер, за путінським задумом, Росія повинна оборонити Україну від украй правих націоналістів і неонацистів, які нею керують. Все це воєнні злочини, що прирівнюються до геноциду. Знову і знову. Аргументи тридцятих років і сьогоднішніх днів визнані міфами. Все це тому, що ці міфи ніяк не збігалися і не збігаються з реальністю. А як ви гадаєте, Наталія Миколаївна?
Дорога громадо, сьогодні, перш за все, хочу подякувати Богу і хочу подякувати Збройним силам України, що ми такою невеличкою купкою людей маємо змогу прийти до пам'ятного знаку, помолитися, вшанувати пам'ять невинно закатованих голодом мільйонів українців тоталітарним радянським режимом. Ви вдумайтесь, дев'яносто років пройшло. І неважливо, яке прізвище цього режиму – Сталін чи Путін, обличчя одне – Московія. І Московія сьогодні знову застосовує ті самі методи. І мета та сама – знищити український народ, зробити геноцид української нації. І ми сьогодні вже тільки сліпий може не розуміти цього і не усвідомлювати. Хіба літом не спалювалися всі ниви на півдні і на сході України? Ви бачили, як вони горіли? Хіба не без хліба нас хотіли знову залишити? Але наші аграрії витримали. Вони заводили техніку і працювали, і Західна Україна давала врожаї, щоб весь світ, не тільки Україна, не залишились без українського зерна. Ми витримаємо. Останні тижні хіба не ракетним терором нас намагаються залякати і зламати? Хіба не енергетичним терором нас хочуть знову ж таки зламати, залишити без тепла, без світла, без їжі теплої? Але ми незламні. Яке би прізвище не носив ворог, українці залишаються вільною і незламною нацією, незалежною нацією. Витримали голод тридцять третього, витримаємо повномасштабне вторгнення двадцять другого. Я свято вірю, що світло переможе темряву. Я впевнена, що добро переможе зло. І рано чи пізно ці терористи будуть відповідати за злочини проти людяності. Я дуже хочу це побачити, щоб не тільки мої діти, а щоб і ми це побачили, щоб вони були покарані. Тому що Росія – це суцільне зло, тотальне зло. І ми сьогодні це відчуваємо вже на собі, як ніхто інший. Тому не, з-, не покидаємо віри, не опускаємо рук. І навіть ті тижні без світла нас не можуть зламати. У нас чудові діти, у нас гарне майбутнє світле. І я впевнена, що і Збройні сили України саме тому там стоять, щоб ці колосочки, як казав отець Матвій, проростали. І я вірю, що заколосяться ниви українські. І я вірю, що ми знову весь світ будемо забезпечувати українським зерном. І я вірю, що наші діти будуть щасливі під мирним українським небом. І впевнена, що ви зі мною розділя-, розділяєте ці думки, правда ж? Тому слава Україні і слава нації!
А реальність справді така, як і є, як каже Наталя Миколаївна. Україна голодом морена, але не покорена. Війнами втомлена та ніким не зломлена. Най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всі біч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле ти моя. Голодом морена, але не поборена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не покидає, день і ніч пливе, знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм не відбере, бо зліва і справа цвітуть сади, хоч зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле ти моя. Голодом морена, але не поборена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розцвітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Отож, пам'ять, мова, колір, ім'я – це дуже важливо. Закриваєш обличчя чорною маскою відчуження, стираєш пам'ять, і замість людини сіре ніщо, зомбі. Ми вже знаємо, на що здатні ці зазомбовані тортури і гвалт, убивства і руйнація. Тому ім'я та прізвище, мова і культура, історія і традиції – все це наше обличчя. Кожна людина особлива. І кожний рід, і кожен народ. Боже, дай сили! Боже, стань непохитною стіною перед ворогами нашими. Налий нас силою, щоб злити ворогів наших. Повстань і спопели ворогів наших. Підіймись над нами і розвій попіл ворогів наших. Зглянься над нами, почуй нас, повстань поруч із нами і примнож силу нашого духу. Допоможи нам вистояти і перемогти. Боже, Україну збережи! Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог Господь святий не Змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, як же нам то далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Дякуємо всім діткам, колоскам, дорослим, лампадкам, очам, сльозам, небу і Богу. Дякую всім. Поставимо лампадки, і кожен тихенько може помолитись. Ми знаємо, про що, про кого і за кого. Дякую.